Доброго дня! Мене звати Анастасія. Ви потрапили на мій канал. Сьогодні у нас чергове відео по допрокачці моїх персонажів. Сьогодні у нас на черзі Арлекіно. Швиденько по ній пройдемося. Майже дві тисячі атаки, п'ятдесят два на сто дев'яносто три, сто сорок вісім речарджу, бонус піро присутній. Також біла кість в неї, ер три, мені просто лінь шукати, щоб було ер п'ять. А у мене це нуль. Вибивала я її, якщо кому цікаво, на банері разом з Клоріндою, по-моєму, десь на Новий рік було. Ось, і автоатака коронована, я їй хочу дати ось, знову ж таки, я в максимальному дефіциті по морі. Тут на один рівень он треба сто двадцять тисяч. Я думаю, що це відео затягнеться на два дні, але побачимо. Можливо, я ще куплю перехідну смолу. От. Ну, побачимо. А наразі я би пішла до алхімії і подивилася, скільки мені треба, власне, мені треба буде ще шість оцих штук, мене стільки точно немає. Ну, благо, в мене шевронів, та, в мене шевронів прям дуже багато. Це я, можливо, зможу перекрафтити, тому що у мене, да, от, є п'ять, прийдеться хоча б ресурсів назбирати є. А завтра вже розбиратися, власне, з ультою. Зараз я докрафчу, власне, оці от штучки. Я думаю, десь ось. Опа, о, ще п'ятнадцять бонусів, непогано. Ось так тепер ідеально вистачає. І або йти ще раз на боса. Не ходила. Добре, значить, цього сьогодні підемо. Так. Власне, е- сходити за лантами. Точок. Ну, власне, не квіточок, а оцих от штучок у мене, ну, дуже багато. От. Зараз ще й прийдеться трішки збирати ці камінчики. Просто піду позбираю ще трішки, власне, цих камінчиків для густої смоли, а потім побачу. Я прилетіла до її данжу, власне, його фармити.
Настав цей момент. Момент докачки. І, власне, на цьому наша прокачка підійшла до кінця. Всім дякую за перегляд. Буду дуже рада вашій підписці. Якщо поставите вподобайку, буду ще більш рада. Ось. А на сьогодні у мене все. Всім величезне дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.